Вже немає кому робити ті ремонти, повиловлювали всіх нормальних майстрів, залишилися тільки одні інваліди. Петрович вийшов на роботу, ну а що робити? Що робити, як дивіться, що понаробляли ці горе-майстри, ці інваліди. Подивіться, як вони поштукатурили стіни, перетягнули просто фінішом, а мені зараз приходиться розгрібати це все. Найняв студента, зараз він трошечки попідтирає ці стіни і буду їх доводити до нормального стану. Дивіться. Дивіться, що понаробляли. Дивіться, <laughs> які інваліди, я просто в шоці, бляха. Дивіться, що робиться. Це вже стіни готові під фарбування. Я вже не кажу за відкоси. Дивіться, що робиться з відкосами. Які ями. Я просто в шоці. Хто так шпаклює? Хто так робить відкоси? Ви подивіться мої відео, як Петрович раніше вилизував ті відкоси. Дивіться, а там в кутику взагалі ніхто нічого не шпаклював. Ось це все, хто його має шкребти? Я його маю шкребти. Поналишали соплів біля кожної розеточки. Дивіться, це ж повний звездець. Дивіться, які ями, бляха. Дивіться, соплі. Ну там ж плінтус має бути, похер, правда? Але ж його треба відшкрябати це все. А ви мені кажете, Петрович, як ти заробив на Ягуара? Тому що не робив отаку хуйню людям, та як вони понаробляли. Дивіться, просто поштукатурили як-небудь з горбами, з горбами, з ямами, потім взяли фінішом, перетягнули і все. А тепер я маю тут фарбувати стіни. От як тут фарбувати стіни? Дивіться, дивіться, що робиться з відкосами. Це ж просто звезда, бляха. Це просто звездець. Дивіться, які ями. Я не знаю, як так піймати фокус, щоб показати. Ну, це ж все ж діло дуже делікатне. Дивіться. Ви скажете, та херня, бляха. Ну я ж прийшов фарбувати. Я вже прийшов фарбувати, а воно ні хрена не готове. Ти мені кажеш один з другим, як ти заробив на Ягуара. Тому що робити треба було якісно. І за якісну роботу платили нормальні гроші. Якщо ти не вмієш і робиш та як-небудь, то будеш все життя їздити на «Жигулях», бляха. Я майстер не дешевий, я вам одразу кажу, я не лінуюся зняти батарею, щоб там пошпаклювати, попідтирати, тому що за зняття батареї я беру 500 гривень. І щоб погрунтувати ось ці стіни, я беру 60 гривень за метр квадратний. Пофарбувати 200 гривень. Да, не дешево, но такої херні не буде. Але люди спочатку шукають чим подешевше, а потім звертаються до Петровича і кажуть: Петрович, дивися, яка херня. Бачиш, треба це все переробити. Тому що, бачиш, хтось лінувався просто зняти батарею, позатирати там, пошпаклювати.
А стіни вже готові під фарбування.
Далі беру ось такого турбофена і ось ці всі стіни, які не промели, де тут купа пилюки, бачите, я не знаю, чи буде видно. Я вже підготувався, бачите, красавчик, все готовий. Турбофен і погнав. Кому треба ось такий супер класний турбофен, у мене є 3 штуки в наявності. 3 штуки. Кому треба, звертайтеся.
Ваша улюблена рубрика «Горе майстри». Перший поверх, який вже пофарбований. <laughs> Дивіться, я такого професіоналізму вже давно не бачив. Стіни пофарбовані, а з-під розетника шпаклівку навіть ніхто не здогадався виколупати. Дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться, як зроблений кантик, бляха. <laughs> Я просто в шоці. Так, дивіться, це поки що квіточки. Стіни пофарбовані. <laughs> Це просто звездець. Так, їдемо далі. Дивіться, ну тут поплило трошечки. Та й хер з ним. Там теж поплило. Та й хер з ним. Тут стіна трісла, тому що скловолокно ніхто не поклеїв. Ну да й хер з ним. Там пилюку не видув, та й воно все посрало стіну. Та й хер з ним. Тут ось така подряпина, ніхто не підшпаклював, сміття на стінах. Дивіться. Дивіться. Фарбовані стіни. Що робиться, бляха? А двері всрали просто. Ніхто їх не клеїв, подивіться, що робиться. Всрали нові двері. Просто піною всрали і все. Дивіться, тут стіна вже також трісла, бачите? А я вам кажу, клейте скловолокно, а вони кажуть, да нахер його клеїти, це ж так дорого, бляха. Це ж дорого, нащо Петровичу дати заробити на Ягуара, краще я буду жити з тріщинами. От тепер живи, бляха, з тріщинами, дивіться. Дивіться, яка краса, як зроблений пофарбований відкосик. Гарно? Вам подобається? Мені дуже. Дивіться, що робиться. Їдемо далі, крутимо педалі. Бляха, я не знаю, що це за такі майстри. Ну хіба ти сліпий, що в тебе потекла там фарба? Ну ж, дивися, тут потекла, тут далі також потекла. Ну як так можна фарбувати кута, що в тебе потекла фарба? Там ямочка, бляха, то ж підшпаклюй. Готові охренівати далі? Дивіться, їдемо далі. Сторона, яку буде видно. Дивіться, які клапті, просто. Не підтерли, не промели.
Отако. Отака краса. І це ж буде видно все. З цим прийдеться жити. Тут дивіться, який наплив. А похер. Хто там буде піднімати ту голову вверх? Правильно? Хто буде заглядувати в ці кутики, що там не підшпакльовано? Хто буде дивитися, що у вас там є якісь подряпини? Це ж все тільки я бачу. Ніхто не прийде і не скаже: слухай, а чого це в тебе тут така херня на відкосові? Ніхто ж це не буде бачити. Тільки Петрович оце все бачить, що воно там все криве. Дивіться, дивіться, що робиться, бляха. Як гарно зроблено. Це вже пофарбовано, бляха. Мені настільки подобається. Дивіться. Я би за таку роботу платив би по 1000 гривень. Дивіться. Ну краса, ну краса, ну старалися ж, видно, що майстри, вони реально старались. Били профіль, вздулася шпаклівка. Хтось би забив хер та й зафарбував, але ж Петрович не такий. 500 гривень взяв і зробив як має бути. Тут також били профіль, подерли стіни. Да й хер з ним. Можна було і також сказати хер з ним, но Петрович підшпаклює і візьме 500 гривень. Це ж гроші.
А підійди сюди, я покажу, яка біда цих стін. Тут видно штукатурку. Покажи людям, що штукатурка, ось, штукатурка, штукатурка, штукатурка. Бачиш, воно прям такими якимись бульками йде. Бачиш? Бульками. Тобто, якщо я вдую більше, ось я зараз вдую більше. Ось вдув більше. Дивися, яка тут пляма. Оце фініш, а це старт. Бачиш? От, коротше, отака біда. Того їх треба ґрунтувати двічі, а це вже дорожче, це вже гемор. І якщо потім фарбувати ці стіни, то воно буде плямами. Фарбувати треба не два рази, а три рази, а це вже більше фарби. Ви, виходить, зекономили на шпаклюванні, так платіть більше за фарбу, купуйте більше фарби. Далі, щоб ви не були горе-майстром, після того, як ґрунтанули, берете валика. І де є підтікання ґрунта, а підтікання може бути тільки там, де штукатурка. І валиком цей ґрунт просто підібрали. Не щіткою, а валиком. Ось в таких місцях може бути підтікання, тому що різна структура шпаклівки.
Щоб не страждати такою херньою, та як я, не ґрунтувати 10 разів, не бігати потім з валиком, не забирати ті всі підтікання, Штукатурте стіни і замивайте їх. Тоді не буде ось цих горбів, не потрібно буде перетягувати фінішом. Пошпаклюється, поклеїться скловолокно, структура буде однорідна, гарнесенько загрунтується, зафарбується, піде менше ґрунта, менше фарби і менше шпаклівки. А він мені розказує, я 20 років ремонти роблю і на Ягуара не заробив. Неправильно ти робиш ремонти, друже, неправильно. Роби так, як я, і будеш їздити не тільки на Ягуарі, а навіть на Майбаху.